Слухай, знаєш, скільки на цьому є?
Ні, ні. Його брат і то не краще. Його брат Вася називає.
Кажи!
Ні. Я бачила.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І
Ого, гримить типа. Свиня.
Що ти руками махаєш? Я на відео знімаю. Вася, давай покажи, як ти його знімаєш.
Добрий день, ми будемо зараз знімати. Який там випуск?
А я звідки знаю?
двадцять перший випуск. Ми хочемо вам показати, де ми є.
А й двадцять п'ять.
Ми зараз знаходимося в Карпатах. Хочемо вам показати гору Говерлу. Будь ласка, подивіться.
А во як гова, гора називається, як ця, е, ця Говерла е, Ман називається.
Там подивися, всі верескають.
Тарас пішов на пролом. Ні, ні, туди в заліс.
Олегу, посміхнись. Ми себе познімаємо.